Вітаю вас, любі діти! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Прислухайтесь, звідусіль ми чуємо звуки, розмовляємо, співаємо, сміємося, слухаємо шум дощу, чи спів птахів, чи звуки вулиці, чи звуки будинку. Важко уявити собі світ без звуків. А як же утворюється звук? Проведемо дослід. Нам знадобиться довга лінійка. Пересуну лінійку на край столу і міцно притримую рукою кінець лінійки. Різко смикну вільний кінець лінійки. Прислухайтеся до звуку. Тепер пересуну лінійку, щоб цей її кінець був коротший. І знову смикну. Ще пересуну і знову смикну. Чи відрізняються звуки у спробах? Лінійка, яка коливатиметься, утворює звукові хвилі, які поширюються на всі біч. Наше вухо здатне вловити це коливання, і так ми чуємо. Якщо коротша частина лінійки, яка коливається, то звук вищий, тобто тонший. Якщо довша частина лінійки, яка коливається, то звук нижчий, грубший. Серед тварин низький голос мають, наприклад, ведмідь, гіпопотами, тигри, а високий – миші, зайці і птахи. Ви можете провести цей дослід з металевою чи дерев'яною лінійками і отримати додаткові знання про звуки від різних матеріалів. Поділіться результатами свого експерименту. Чекатиму відео та світлини. До зустрічі!